Слава Ісусу Христу! Продовжимо сьогодні читати Псалом 9. Прочитаємо його з 14 вірша. «Помилуй мене, Господи, поглянь на страждання моє від моїх ненависників, Ти, що мене підіймаєш із брам смерти. Щоб я розповідав про всю славу Твою у брамах Сіонської доні, і я буду радіти спасінням Твоїм. Народи попадали в яму, яку самі викопали, до пастки, яку заховали, нога їхня схоплена. Господь знаний, Він суд учинив, спіткнувся нечестивий у вчинку своєї руки. Попрямують безбожні в Шеол всі народи, що Бога забули, бо ж не навіки забудеться бідний. Надія убогих не згине назавжди. Устань же, о Господи, хай людина не перемагає, нехай перед лицем Твоїм засуджені будуть народи. Накинь, Господи, пострах на них, нехай знають народи, що вони тільки люди». Тут закінчується Псалом 9 в єврейській Біблії. І коли ви читаєте Турконяка, ви бачите, що тут він йде за тим порядком, і тут закінчується 9-й псалом, а далі 10-й. Тому далі може бути різниця в нумерації псалму. Але для нас, звичайно, важливий зміст. І звернемо увагу сьогодні на 14 і 15 вірші особливо. Якщо в першій частині псалму тема була прославлення Бога за його суди, очікувані і ті, які він вже робить, то тут тема міняється і прохання про допомогу Бога в цьому конкретній ситуації. Тобто ми знаємо, що ти справедливий суддя, але ось зараз так важко, і помилуй мене зараз. І 14-й вірш каже: «Помилуй мене, Господи, поглянь на страждання моє від моїх ненависників, Ти, що мене підіймаєш із брам смерти». Брама, брами – це ворота. Це вживане українське слово, воно і зараз вживається. Не треба вважати його застарілий, тому що багато те, що вважають застарілим, це насправді є вживане, але просто люди його не знають, бо відбулося зросійщення. Отже, ти мене підіймаєш із брам смерти. Для чого? Щоб я розповідав про всю славу твою у брамах Сіонської доні, я буду радіти спасінням твоїм. Давид знає з досвіду, що Господь не раз рятував його від смерті, підіймав його з брам смерти, які були готові, ворота смерті готові були закритися за ним, але Бог його рятував тим чи іншим чином. І оскільки Бог це робив не раз, то Давид каже: помилуй мене зараз, поглянь на страждання моє від ненависників. І коли Бог врятує його, він каже, що наслідком цього буде, що він буде розповідати про славу Бога, славити його у брамах Сіонської доні. Брами Сіонської доні, звичайно, для Давида це насамперед Єрусалим, це гора Сіон, це місце видимої присутності Бога в Ізраїлі, Скинія там знаходилась. І ось він просить, щоб я розповідав про твою славу у воротах Сіону. Коли ми роздумаємо про спектр оцих значень, цих образів, то ми, <clears throat> звичайно, враховуючи все откровення Боже, як Старого, так і Нового Завіту, розуміємо, що великого сина, великого Давида, а великий син Давида – це Господь наш Ісус Христос, Бог буквально підняв із брам смерті. Якщо Давида Бог рятував від близької фізичної смерті, то своєму улюбленому сину, який одночасно став і потомком Давида, Бог дозволив зазнати смерти. І минулий раз ми читали, що це за благодаттю Божою була смерть за всіх. Тобто це була замісна жертва за гріхи людей. І Бог підняв Ісуса Христа, відбулося Воскресіння. І з того часу почалося прославлення Бога особливим чином. Ми читаємо в Євангелії від Луки про велику радість, яку отримали апостоли, коли побачили Воскреслого, і тоді те все, що він говорив, в їх голові сталося цілісною картиною в їх свідомості. І коли ми зараз роздумуємо про те, що робить Бог, ми маємо пам'ятати, що Господа нашого Ісуса Христа Він підняв із брам смерті буквально. Він не раз спасає нас від смерті фізичної. Апостол Павло, наприклад, каже, що настільки було важко, що вже не надіялися жити, але Бог врятував і каже, і врятує ще й не раз від смерті такої. І головне, що ми тепер приступаємо до гори Сіону в духовному сенсі, і ми маємо обіцянку, що ворота пекла не здолають церкву, тому ми можемо славити Бога в любих обставинах і можемо просити Його, щоб Він допоміг нам у конкретних наших бідах і стражданнях. Давайте прочитаємо далі 16 вірш і 17. «Народи попадали в яму, яку самі викопали, до пастки, яку заховали, нога їхня схоплена. Господь знаний, Він суд учинив, спіткнувся нечестивий у вчинку своєї руки».
Народи попадали в яму, яку самі викопали. Так вже було не раз в історії. Кожен народ, який починає вірити в пропаганду своїх безбожних правителів, вірити в якусь особливу велич, якої вони досягають, бунтуючи проти Бога, цей народ так чи інакше потрапляє в яму. Так було з Вавилоном у свій час, з Асирією у свій час. Так було з німецьким народом, який думав піднятися високо, повірив в Гітлера як поводиря, як в Месію, але в результаті опинився у глибокій, глибокій ямі. І зараз народи Росії прямують до цієї ями, якщо продовжують вірити в пропаганду Путіна. І це глибока яма. І тому правильно протестують проти тих фільмів про хороших русських на війні. О, вони, виявляються, також люди. Але якщо ці люди своє бачення війни починають не з того, що ми вчинили зло і за це хочемо просити прощення, це люди у ямі. І наскільки б вони дружелюбні не були б один до одного, але вони в ямі. І як в їх випадку це буде працювати, ми побачимо. Але вони прямують до пастки, яку самі викопали. Нога їхня схоплена, і суд Божий саме в тому, що він дозволяє впасти в цю яму. Народ німецький впав в глибоку яму і все ще не бачив цієї ями, тому влаштовувалися екскурсії в ті табори смерті, в які в них діяли, поки щось почало доходити. І Давид впевнений в тому, що покарання буде. І не тільки в яму це буде там національні якісь біди, а вона обов'язково буде для тих, хто ставить свою націю, чи свою імперію, чи ще щось понад усе. От ця яма працює. От, але, каже Давид далі, попрямують безбожні в Шеол всі народи, що Бога забули. Тобто з ями економічного, національного занепаду, якщо народи не каються, вони потрапляють в Шеол. І хоча в Старому Завіті Шеол це було просто якби місце мертвих в загробному світі, але ми знаємо, що з ями духовної народи, якщо не каються, провалюються в те, що в книзі Об'явлення представлено в жахливому образі озера вогняного. Тому ми маємо бути впевнені, коли молимося, що Божий суд буде, і що ті, хто копає яму для других, вони до неї самі успішно прямують. І бо ж не навіки, 19-й вірш каже, бо ж не навіки забудеться бідний, надія убогих не згине назавжди. Чому? Тому що якщо вбогий є вбогий духом, тобто надіється на Господа, допомога буде. І 20-й вірш, 21-й, «Устань же, о Господи, хай людина не перемагає, нехай перед лицем Твоїм засуджені будуть народи». Тобто це знову ж таки прохання про Божу дію. Накинь, Господи, пострах на них, нехай знають народи, що вони тільки люди. Насправді це дуже спасаюче знання. Часто воно приходить через болісні, болісні такі покарання, усвідомлення, що ми тільки люди. Ми не надлюди, ми не господарі світу, не господарі навіть своєї долі, але ми тільки люди. І коли це знання приходить, і з'являється смирення, і людина кається перед Господом, тоді вона виходить із своєї ями. Тому будемо дивитися, щоб ми не були в ямі, не відступали від Господа, але якщо ми тримаємося Господа і в смиренні звертаємось до Нього, Він буде відповідати. Устань же, о Господи, хай людина не перемагає. Хай встане Господь і вчинить свій суд. І хай Господь звільнить нас від ворогів наших. Хай вони падають в яму, яку вони викопали. А ми, в свою чергу, будемо смирятися перед Господом, і хай Господь дасть пізнання Його багатьом українцям, в тому числі і нашим керівникам, щоб в них був страх Божий в серцях з'являвся, а не гордість, щоб надіялися не на себе, не на людей, а надіялися на Бога. Устань же, о Господи, хай людина не перемагає, хай Господь допоможе нашим воїнам, хай зміцнить серця своїх дітей, особливо тих, хто проходить через випробування, хто в небезпеках, хто у війську на передньому краї, хто молиться за тих, хто у війську, хто проходить через особисті якісь випробування. Хай Господь дасть свою відповідь. Устань же, о Господи, нехай Він засяє на вас своїм світлим лицем і дасть вам мир. Амінь.